Виконуємо вправу 10 до параграфа 24 за підручником "Інформатика 7 клас" авторів Казанцева, Стеценко 2020 року випуску. Завантажимо програмне середовище Scratch 3. Потрібно створити проект для обчислення значення такого виразу. Для реалізації проекту спочатку створимо змінну. Для цього перейдемо в групу "Змінні" та натиснемо кнопку "Створити змінну". Надамо ім'я змінній, а саме y. Гаразд. А далі потрібно обчислити даний вираз. Оскільки даний вираз містить багато дій, потрібно розпочати його складання з оператора, що виконується останнім. В нашому випадку це дріб помножити на 5. Переходимо в групу "Оператори", вибираємо блок множення, множимо на 5. Перед множенням у нас дріб, тобто ділення. В чисельнику в нас сума, а в знаменнику різниця. Вводимо числа 7 плюс 2, 9, мінус 4. Тепер значення цього виразу присвоюємо змінній y. Переходимо в групу "Змінні", вибираємо команду "Надати y значення даного виразу". І виконавець повинен сказати, чому рівне значення даного виразу. Для цього з групи "Вигляд" вибираємо команду "Говорити". Нехай виконавець Рудий кіт скаже просто значення виразу, тобто результат. Через це ми переміщуємо сюди змінну y. Так, ще зверніть увагу, ось тут на сцені відображається значення змінної y. Якщо бажаєте, щоб воно не відображалося, забираємо прапорець біля імені змінної. Ну і проєкт розпочнеться тоді, коли натискаємо зелений прапорець. Для цього з групи події в область скриптів переміщуємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Натискаємо зелений прапорець і бачимо результат 9. Збережемо проєкт у власній папці, файл вивантажити на ваш комп'ютер. Зберігаємо з іменем вправа 10. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.